Цінності – це стан моєї душі. Цінності – це те, з чим я живу дуже багато років. Це було на Кіровоградщині, це було на Луганщині, це було на Чукотці. Я дуже згадую, як моя мама на Чукотці вчила чукчів співати українські пісні, як вчила українською мову. І чукчі дуже так з повагою відносились до нас, українців. І вони завжди казали, українці і росіяни зовсім інші. Я тоді трохи не розуміла, хоча тоді люди вже зразу розуміли, що ми наскільки різні, тому що у нас різна культура, різні звичаї, різні цінності. Ми бережемо мир, ми бережемо безпеку, ми люди, які любимо свою країну, любимо своїх рідних. Тому, коли мене Наталка запросила в Центр цінності, я зразу погодилась, тому що це мені було цікаво. Це мені було цікаво, це мені було зовсім нове, тому що я ніколи не працювала в культурній сфері. А тут ми відкрили справжній культурний фронт. 2 роки пройшли, як одна мить. Закриваю очі і згадую, як ми вперше прийшли в цей центр цінності, як ми будували і думали, що у нас тут буде. За ці 2 роки пройшло тисячі людей. Ми зробили дуже багато добрих справ. Ми змогли відновити психологічний стан багатьох наших українців, тому що від війни постраждали не тільки переселенці, від війни постраждала кожна родина, кожна дитина. Ті люди, які сьогодні навіть знаходяться в Києві, вони прокидаються майже кожну ніч від обстрілів, від повітряної тривоги. І потрібен був оазис для людей, щоб вони могли приїхати, перезагрузитися, забути на пару хвилин або на пару годин, що таке війна. І нам це вдалося. Нам вдалося допомогти хлопцям, які сьогодні знаходяться на передовій і які потребують нашої підтримки, нашої уваги. Нам вдалося підтримати наших студентів, наших дітей, школярів, які сьогодні також знаходяться в школах. Ми працюємо з сім'ями І родинами зниклих безвісті, і ті, хто в полоні. Ми радіємо кожному хлопцю, кожній дівчині, яких звільнили з полона, яких знайшли, які повернулися додому. І наша велика сім'я прагне перемоги, тому що ми чітко розуміємо, що перемога обов'язково буде. І після цього для нас також знайдеться робота. Нам потрібно буде відновлювати нашу державу, нашу Україну.